У мене нічого не болить. У кого така сама думка? Хто вважає, що ми повинні займатися нашим тілом, самопочуттям, тоді вже коли ми починаємо розвалюватись? Так, зазвичай багато людей, які починають братись за себе, коли вже мають купу а, хвороб, коли лікарі вже поставили якісь діагнози, і ми починаємо тушити пожар. Тоді люди йдуть від, від недуг, від здоров'я, починаємо тушити цей пожар і лікувати лише симптоми. Адже можна інакше йти до, до молодості, до здоров'я, до гарного самопочуття, до здорового тіла, не дочікуватись, поки вам вже впаде грім на голову, і ми будемо тоді тушити цей пожар. Щоб і через десять-п'ятнадцять років залишатись в здоровому тілі, гарно себе почувати, у нас є концепція здоров'я. Це насправді в першу чергу дуже свідомий вибір кожної людини. Якщо ви думаєте, що вітаміни пити не потрібно, БАДи не потрібно, очистки не потрібно, напевно, нам потрібно задумуватись, чому ж стільки людей хворіє і отримує різні хвороби. І зробити це, перезапустити програмне забезпечення, оновити цю е, Windows-систему в нашому е, мозку і запустити, звернути увагу, бо м, ми не автомобіль. Ми можемо міняти фільтра масла так, в організмі, очищати його, але запасних запчастин у нас немає. Тому у нас є концепція здоров'я, покрокова система очистення, відновлення, збереження здоров'я. Ця концепція розроблена а, за допомогою залучення вчених з усього світу. А, програма «Детокс», яка розрахована на місяць, програма антипаразитарна «ПараШілд» також на місяць, та програма глибокого очищення на клітинному рівні, програма «Коловада». На цій концепції здоров'я вирішуються різного роду проблеми, різного роду питання. Ти себе краще відчуваєш, появляються сили, енергія, проходять різного роду вздуття, йде зайва вага. Просто хочеться порхати, коли починаєш детокс, коли закінчуєш коловадою, просто кожна людина як нова копійка. Забираються різного роду питання по здоров'ю, я зараз їх не буду називати, починаючи від головних болів, висипання шкіри тіла, волосся, закінчуючи такими питаннями, що коли лікарі ставили діагнози, що людина не може мати дітей, а після проходження очисток, концепції вони все ж таки завагітніли. І повірте, за двадцять п'ять років компанії є мільйон відгуків крутих, мільйон результатів саме на концепції здоров'я. Тому давайте будемо свідомими, ми точно не лише про вітаміни, ми про комплексний підхід, і концепція здоров'я – це наша основна фішка.